Небажана вагітність, стверджує духовенство, це злочин перед Богом. Небажана вагітність серед неповнолітніх – це злочин суспільства. Джульєтті мамою ставати ранувато. Під цією красномовною назвою пройшла зустріч у районній бібліотеці. Обговорити тему вирішили з усіх її сторін. Запросили духовенство, настоятелів Журавненської і Михайлівської церков, завідуючу і акушерку жіночої консультації, начальника служби у справах дітей, на зворотньому зв'язку учениці шкіл Чернеччини і Сонячного.
Ми запросили фахівців, які безпосередньо можуть вам допомогти розібратися у взаєминах ваших підліткових із хлопцями, які можуть надати якісь консультації.
Дуже часто від дівчат лунає поширена думка «зі мною таке не станеться». Яскравим прикладом цього є чотирнадцятирічна дівчина з Охтирського району, яка взяла участь у шоу «Вагітна у шістнадцять» на одному з каналів. Молодою мамою стала у п'ятнадцять років. Свою історію розповіла, аби кожна з неповнолітніх дівчат ще раз замислилась над тими наслідками, які можуть чекати після ранніх статевих відносин. Завідуюча жіночої консультації наголошує, аби Джульєтті у п'ятнадцять років мамою не стати, з інтимними стосунками треба зачекати.
На данный момент вот молодежь хочет стараться взрослеть очень быстро. Э, И не теми способами, которые вообще нужны для, для наших детей, для наших братьев, сестер младших. Самое главное, чтобы вы получали образование и не спешили взрослеть. Но самое главное, что от этого бывают дети. Если действительно у мальчика честные и чистые отношения к вам, то он не будет от вас требовать ничего.
Випадки, коли дівчата у чотирнадцять-шістнадцять років стають на облік у жіночій консультації, неодноразові. За статистикою, сорок відсотків хлопців і вісімнадцять відсотків дівчат статеві відносини починають до п'ятнадцяти років. Дівчата, які народжують у такому віці, дуже часто виховання малюка перекладають на плечі своїх батьків.
Ми всі знаємо, що народжується янголятком, а вже потім тим, ким становиться дана дитина, ми робимо її ми, дорослі та батьки.
За статистичними даними, майже сорок п'ять відсотків дівчат віком від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років переривають вагітність. Церква аборти заперечує і не дозволяє. На зустрічі пролунало питання, яке викликало гаряче обговорення, як церква відноситься до вагітності, яка відбулася після зґвалтування. Як вчинити у такому випадку?
Она должна понимать, что кто бы ни был отец, вот, и может быть он ей ненавистен и противен, но она уже мама этого живого ребенка. Да, то есть у нее уже в животике живой ребенок, который чувствует, который с ней связан. Вот, и убить этого ребенка – это все-таки убить живое существо, причем убить не чужого, Не ребенка этого насильника, а своего собственного.
Ви можете звернутися до будь-якого лікаря жіночої консультації і отримати висококваліфі- висококваліфіковану допомогу в питаннях контрацепції. Із чотирнадцяти років по законодавству України ви вправі вирішувати, залишати вам цю вагітність чи ні, самі, без рішення батьків і ваших знайомих.
Рання вагітність і раннє материнство відображаються на подальшому житті підлітка. Немає змоги закінчити школу, продовжити подальше навчання, аби здобути гідну професію і забезпечити своїй дитині майбутнє. А ще дівчата досі вірять, що дитиною вони втримають біля себе коханого хлопця. Як вже показало життя, цей метод не спрацьовує. І, як правило, молода мама у свої шістнадцять років залишається з немовлям наодинці. Тому для усього в цьому житті має прийти свій час. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».